Вітаю вас, малята! Погляньте, який тільки врожай у фруктовому саду. Скільки тільки виросло і достигло груш. І щоб ці груші нас довго радували своїми вітамінами, аж до морозної зими нам потрібно правильно їх зберегти. Для цього ми їх зберемо і будемо зберігати у коморі. А для того, щоб грушки гарно зберігались, нам потрібен міцний ящик. Саме його ми і виготовимо.
Погляньте, ось цей аркуш сьогодні буде частиною комори. Дивіться, як ми робимо. Я беру два кольори фломастера. Ви можете взяти на ваш розсуд, які вам хочеться. Я свою комору бачу в таких темних кольорах, бо там вікна немає. І прохолода постійно для того, щоб фрукт зберігся. Дивіться, що я роблю. Я розділяю ось начебто на от такі дві частини, велика і менша. Тепер що це буде? Нижня частина – це те місце, на чому будуть стояти ящики з фруктами. І погляньте, як легко і швидко можна це затонувати. Фломастером, ось такими рухами. Якщо у вас зараз немає фломастерів, можете брати олівці, діти. Або звичайні маркери, можливо, у батьків є для роботи, вони використовують. І ось ця частинка буде там, де стоять ящики. А верхня частинка – це стіна. І з нею робимо те ж саме. Комора наша готова. Відкладаємо в сторону. А тепер нам потрібно виготовити самі смаколики та ящик, в якому вони будуть зберігатись. Я взяла із залишків ось таких два кольори. Підкажіть мені, будь ласка, а як ви думаєте, який фрукт саме може бути у мене зараз зроблений із жовтого кольору? Той, який росте в наших запорізьких садах фруктових.
Якщо ви кажете, що яблучка, груші, правильно, дітки, ми вже це розглядали з вами і знаємо, яких вони бувають кольорів. А тепер показую ще один дуже легкий спосіб, як же можна ось такий шматок аркушу скласти так, щоб одночасно вирізати декілька груш, бо я буду робити сьогодні ящик з грушами. Погляньте, у мене аркуш має прямокутну форму. Десь тут нерівно, так одрізано, одірвано, нічого страшного. Що я роблю? Ось складаю в таке віконечко. Погляньте, ліва і права сторони зустрілися. І пальчиком роблю лінію згину з однієї сторони і з іншої. Ось так вийшло. Да? Далі, що я роблю? Тепер беру отриманий вже квадрат, складаю ось так навпіл. І знову ж роблю лінію згину. І зараз на одній із частин я промалюю половину цього фрукта. Погляньте, що я роблю. Для того, щоб в ящику в мене помістилося побільше фруктів, правда? Бо взимку хочеться смачних фруктів. А щоб не, не тратити кошти на них, їх можна зберегти. От що я роблю. Умовно розділяю отриманий, отриману цю смужку складену на дві частини, верхню та нижню частину. І зараз я зображу, погляньте, з однієї сторони в мене одна лінія згину, а тут приховалось, бачите, дві. От саме з цієї частини, оце в мене ліва частина, ліва сторона, де дві лінії згину. Ось що я роблю. У верхній частині я промальовую уявну грушу. Ось так, бачите? Візуально нагадує, начебто цифра три, правда? Знизу точно таке ж роблю. А тепер мені це треба, дітки, вирізати. Це вже сміття. А це ось у мене, погляньте, які вийшли деталі. Схоже на грушку, діти. Я гадаю, що схоже, хвостика не видно. А ось ці дві детальки, мені, бачите, вийшли в мене ось такі кути, але в грушок кутів немає, правда? Тому я їх зараз ось так складу одну на одну і спробую ці кути заокруглити акуратно. Ось так.
І тепер гляньте, які вони в мене. Так, а тепер же ж потрібен сам ящик нам, в якому будемо зберігати. Я беру чорний аркуш, у мене був. А, і от що ми робимо. Беру і роблю ось такі смужки, роблячи лінію згину добре. Зауважу, що я олівцем нічого не промальовую. Бачите, дітки? Начебто доріжка. Побачили, так? І це мені треба зараз вирізати по лінії згину. Одна смужка є. І ще одну таку ж роблю. Коли складаєте, дивіться, щоб приблизно вони були однакові за шириною. Бачите, дітки? Порівнюю, приклала і порівняла. І знову роблю. І таких смужок потрібно декілька. І ще одну зробимо, щоб, щоб наш ящик був глибоким, щоб помістилося побільше грушок. І далі, от дивіться, в мене є три смужки. Вони однакові за довжиною, вони однакові за шириною. І тепер я їх, погляньте, поклала одна на одну. І начебто одна, так? І тепер нижню сторону складаю до верхньої, навпіл, куточки до куточка, сторона до сторони, і роблю лінію згину. І тепер по цій лінії згину мені треба розрізати. І гляньте, скільки в мене одночасно вийшло смужок. Ну, а тепер будемо утворювати сам ящик. У ящика є ось такі сторони основи і є ось такі перекладини. Ширина нашого ящика буде на ширину в залежності від довжини утворених, утвореної довжини наших смужок. Ось так.
Коли ми їх викладаємо, то, погляньте, діти, залишаються пусті прогалини для того, щоб а, ті фрукти, які в ньому будуть лежати, щоб вони могли проходити повітрям, дихати, так сказати. І зараз мені потрібно наклеїти це все так, щоб було приклеєно тільки бокові палиці і тільки края ось цих перекладин. А в сам ящик ми покладемо грушки. Починаю. Для орієнтиру покладіть собі поверх приклеєної палиці одну перекладину, щоб ви могли зорієнтуватися, де вам іншу палицю наклеїти. А тепер ось таким нехитрим способом промащую лише края, серединка залишається не намащена клеєм. І, дітки, от подивіться, залишається в мене ось тут, бачите, прогалина, не приклеєна смужечка, приклеєні тільки бокові. І це роблю з іншими смужками. Ось ящик я виготовила. А тепер, дітки, складаємо смаколики. Смачні груші готові до зими. Чекаю ваші роботи, діти. До наступної зустрічі!